Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі, декор великодній, ціна двадцять сім гривень, такий зайчик підвісний. Кошик декоративний, ціна сорок чотири гривні. Форма силіконова для випікання. Розмір двадцять п'ять сантиметрів на дванадцять, висота бортиків сім сантиметрів. Ціна дев'яносто дев'ять. Форма для випікання печива силіконова десять штук тридцять дев'ять гривень. За п'ятдесят дев'ять гривень килимок для розкачування тіста. Розмір тридцять на сорок сантиметрів. Кольори є на вибір. Ложка кухонна силіконова із прорізами. Ціна сорок дев'ять гривень. Набір ножів сорок дев'ять гривень, дві штуки. триста дев'яносто дев'ять гривень коштує сковорода діаметром двадцять чотири сантиметри. Такий варіант теж триста дев'яносто дев'ять гривень, діаметр двадцять шість сантиметрів. І двадцять чотири сантиметри Браво Шеф. До речі, тут таке цікаве дно, бачите, як соти. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Вода діаметром двадцять шість сантиметрів, сіренька, за чотириста сорок дев'ять. Кухоль порцеляновий шістдесят дев'ять гривень. Такий він невеличкий. Такі кухлі, <laughs> чашечки, цікава в них ручка, така товстенька. Є у різних кольорах із краплинками, що зовні, що всередині. вісімдесят вісім гривень. Чашка із візерунком за шістдесят дев'ять гривень. Такі чашечки по сімдесят сім. Контейнер харчовий об'ємом шістсот сорок мілілітрів, скляний із кришкою сто двадцять дев'ять. сто тридцять дев'ять гривень коштує банка скляна для сипучих продуктів з таким сердечком. І є менших розмірів, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Склянки для коктейлів високі двісті сорок мілілітрів двадцять дві гривні. сто шістдесят дев'ять гривень коштує набір стопок шість штук об'ємом сорок п'ять мілілітрів. Келихи для пива скляні, об'єм пів літра сто дев'ятнадцять гривень. Контейнер харчовий об'єм один літр та сорок мілілітрів сто сорок дев'ять гривень. шістдесят дев'ять гривень коштує тарілка обідня із червоної глини.
За сімдесят чотири гривні миска із червоної глини. Об'єм один літр, діаметр сімнадцять сантиметрів. А ось ці були діаметром двадцять один з половиною сантиметр. шістдесят дев'ять гривень тарілка обідня. Трошки інший візерунок, ніж в попередніх. І інші края. Горщик для запікання керамічний із візерунком, з кришкою. Об'єм сімсот тридцять мілілітрів, шістдесят дев'ять гривень. Стакани по триста двадцять мілілітрів об'ємом. Ціна тридцять чотири гривні. Цукерниці чи цукерниці. Ціна дев'яносто дев'ять гривень листочків. Є у двох форматах. Салатник скляний, діаметр шістнадцять сантиметрів, такий у вигляді квіточки, сорок дев'ять гривень. Прямокутна тарілка. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Тарілка обідня, діаметр двадцять два сантиметри, п'ятдесят п'ять гривень, двадцять один з половиною сантиметр. Така більш квадратна тарілка, десертна п'ятдесят дев'ять, обідня, діаметр двадцять п'ять сантиметрів, сорок дев'ять гривень. Тарілка десертна, діаметр вісімнадцять сантиметрів, сорок чотири гривні. Келих для шампанського скляний ребристий, дев'яносто дев'ять. Такий келих фігурний. Ціна сто дев'ятнадцять. Келих для шампанського сто вісімдесят п'ять мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Келих для коньяку двісті сорок мілілітрів тридцять дев'ять гривень за штуку. Приїхали вази, вони такі цікаві, бачите, різної форми, більш заокруглено, такий варіант, де дно ширше і просто циліндр. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Контейнер харчовий. Ціна сорок чотири гривні. Об'єм п'ятсот сорок мілілітрів. За п'ятдесят дев'ять гривень контейнер об'ємом один літр та сто десять мілілітрів. За п'ятдесят п'ять гривень тримач для серветок металевий. Серветниця квадратна, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Такий варіант хатинка сорок дев'ять. Набір підставок під гаряче бамбукові. шістдесят дев'ять гривень за набір із чотирьох одиниць.
Кришка для мікрохвильової печі. Ціна сорок дев'ять гривень, діаметр двадцять п'ять сантиметрів. За сорок дев'ять гривень піднос пластиковий, фігурний, є у різних кольорах. Є чорний і білий. Бачила, ще яскравіші варіанти. Ємність для сипучих пластиковою кришкою із ложечкою сорок дев'ять гривень. Лійка ширшого діаметру для банок одинадцять гривень. Підставка під столове приладдя, під ложку дев'ятнадцять гривень, є із різними малюнками. Лаванда, троянди. Контейнер універсальний триста мілілітрів дев'ять гривень. Менажниця пластикова на три відділи. Ціна тридцять дев'ять гривень. Такий світлий колір або сірий. Світильники садові на сонячній батареї. Ціна вісімдесят вісім гривень. Ліхтарики садові зі сонячною батареєю за шістдесят дев'ять гривень. Така новинка, бамбукова дошка, підставка, можна для подачі використовувати. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Менажниця для закусок, ціна сто тридцять дев'ять гривень, бамбукова. Такий варіант для подачі теж на три відділи, невеличка, сімдесят сім. сто двадцять дев'ять гривень дошка кухонна бамбукова, розмір двадцять на тридцять сантиметрів. Набір бокалів пластикових шість штук за сто сорок дев'ять гривень. Відерце господарське на три літри із кришкою тридцять дев'ять, на п'ять літрів сорок дев'ять гривень. Кошик для прального порошку. Об'єм три з половиною літри, ціна сімдесят сім гривень. Бувають ще із таким кольоровим віконечком, тобто цей варіант можна використовувати для порошку для білих речей, а з кольоровим віконечком для кольорових речей. Є можливість придбати у двох кольорах. Ну, у нас наразі приїхали лише в білому кольорі. Йоршик для унітазу із підставкою за дев'яносто дев'ять. Такі варіанти теж дев'яносто дев'ять. Ємність для рідкого мила із дозатором. Два варіанти кольорів, сірий та молочний, і є ще підставки для зубних щіток та пасти. тридцять дев'ять гривень дозатор, об'єм п'ятсот мілілітрів, двадцять дев'ять гривень підставка для зубної щітки пасти, мильниця для твердого мила сімнадцять гривень з цієї ж колекції, сто дев'яносто дев'ять гривень сидіння для унітазу перлина.
За п'ятдесят п'ять гривень серветки для прибирання універсальні, тридцять відривів, двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Такий варіант за п'ятдесят дев'ять гривень, теж тридцять штук, двадцять п'ять на двадцять п'ять. Кошик для зберігання без кришки. Літр та двісті мілілітрів об'єм двадцять дев'ять гривень. Такий варіант об'єм два літри сімсот мілілітрів сорок дев'ять гривень. чотири літри сімсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять. А є контейнери із кришкою, ціна сто двадцять дев'ять гривень, об'єм дванадцять літрів. сорок дев'ять гривень коштує омивач для скла антимушка один літр. Яка гарна назва, правда? Антимушка. Чохол тримач для телефона на руку. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. чотириста сорок дев'ять гривень коштує машинка для стрижки чоловіча. За триста дев'яносто дев'ять гривень машинка. Два варіанти. Такий варіант за чотириста дев'яносто дев'ять. двісті сорок дев'ять гривень тример для стрижки волосся, акумуляторний з насадками. Машинка для стрижки, ціна сто сімдесят чотири гривні. Такий варіант за чотириста сорок дев'ять. Тример для стрижки волосся, бороди, акумуляторний, ціна триста сорок дев'ять. Електробритва для гоління чоловіча акумуляторна триста дев'яносто дев'ять. Тример для видалення волосся з вух, носа за сто шістдесят дев'ять. Тонометр триста дев'яносто дев'ять. Такі цікаві навушники. Бачу, є в різних кольорах. Давайте подивимось, які ще є варіанти. Вау! І жовтий яскравий, і рожевий. Так, всіх не знімлю, але є різні. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Навушники і чохол у комплекті. За сто сімдесят дев'ять гривень геймпад ігровий для телефону. Бездротовий. Мишка комп'ютерна бездротова сто дев'яносто дев'ять. Годинник настінний на кухню. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень.
До речі, я вже бачила цей годинник, а не звернула уваги. Бачите, тут стрілочки, виделка і ніж. Такі літні новинки, водяні пістолети. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Як і обіцяла, показую вам літні новинки. Насос ручний, ціна сто сорок дев'ять гривень. Насос ножний, ціна сто дев'яносто дев'ять. Такий варіант насос для надування, ножний шістдесят чотири гривні. Дошка для плавання. Такий варіант є у різних кольорах сто дев'яносто дев'ять гривень. Для дітей від шести до дванадцяти років. сто дев'яносто дев'ять гривень. Такі дитячі дошки для плавання. Є у блакитному або у рожевому кольорі. Такі бризкалки. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Кольори в асортименті. Круг для плавання, діаметр п'ятдесят сантиметрів, шістдесят чотири гривні, навантаження п'ятнадцять-сорок кілограмів. Для дітей п'ять-десять років, діаметр п'ятдесят п'ять сантиметрів, сто двадцять дев'ять гривень. Матрац для плавання надувний із малюнком. Параметри сімдесят на п'ятдесят сантиметрів, вісімдесят вісім гривень. Таке коло для плавання надувне, таке тигриня, діаметр п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Максимальне навантаження тридцять кілограмів. Коло-човник для плавання надувне з ручками. Так, параметри шістдесят сорок, максимальне навантаження вісімнадцять кілограмів, вісімдесят вісім гривень. Окуляри для плавання сорок чотири гривні. Є декілька варіантів. Такі окуляри. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Тут, бачите, ще для вушок є вставочки. Для менших діток ціна сорок чотири гривні окуляри. І є декілька кольорів на вибір. Басейн надувний на два кільця, діаметр шістдесят сантиметрів, висота п'ятнадцять на сімнадцять літрів, сто сорок дев'ять. Подушка для плавання надувна тридцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів, п'ятдесят п'ять гривень. Коло для плавання киця двісті сорок дев'ять. Діаметр п'ятдесят п'ять, максимальне навантаження тридцять.
Таке коло для плавання надувне для дітей від двох років. Параметри шістдесят на сорок п'ять. Бачите, вони йдуть такими ніби як трусиками. Це дуже класно для менших діток, вони не будуть проскользувати всередину, тобто це буде їх тримати на плаву. сто сорок дев'ять гривень. Нарукавники для плавання. Розмір п'ятнадцять-чотирнадцять сантиметрів, шістдесят чотири гривні. Матрас надувний для плавання, губка Боб, сто дев'ятнадцять гривень, розмір сорок п'ять на сімдесят сантиметрів. дев'яносто дев'ять гривень м'яч пляжний надувний, прозорий із блискітками. Відрізняються вони кольором блискіток всередині. сто дев'ятнадцять гривень м'яч пляжний надувний із фігуркою всередині. тридцять-тридцять п'ять сантиметрів діаметр. шістдесят дев'ять гривень нарукавники для діток від трьох років. Висота двадцять, ширина шістнадцять. Вони є прозорі із блискітками. І теж є блискітки різнокольорові. Круг для плавання надувний пончик. Діаметр сімдесят п'ять сантиметрів, максимальне навантаження дев'яносто кілограмів. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Жилет надувний, ціна сто сорок дев'ять гривень. Навантаження максимальне тридцять кілограмів. А звертайте увагу, є різні. Такий варіант дуже схожі, але навантаження більше тридцять п'ять кілограмів. Теж сто сорок дев'ять гривень. Ага, і ще такий варіант теж двадцять п'ять кілограмів. Бачите, різні. Тут е, висота жилета сорок п'ять сантиметрів, п'ятдесят і шістдесят. Дуже схожі упаковочки, але вони різні. Різна висота і різне навантаження. Хоча всюди пише для дітей від п'яти років. Такий жилет надувний із крилами шістдесят тридцять параметри, навантаження п'ятнадцять-тридцять п'ять кілограмів, сто шістдесят дев'ять гривень. Теж ймовірний варіант, що є різне навантаження, різна висота. Бачите, бо аж три ціннички є. Коло для плавання надувне із ручками та малюнком. Навантаження сто кілограмів, діаметр вісімдесят сантиметрів, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Є у жовтому або у синьому кольорі. шістдесят чотири гривні шапка для плавання. Є із різними зображеннями.
Пістолет водяний, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Револьвер водяний сімдесят сім. вісімдесят вісім гривень м'яч пляжний, надувний, діаметр сорок сантиметрів. У них дуже таке гарне розфарбування, бачите, такими кольорами. Нарукавники, ціна сімдесят чотири гривні, шістдесят чотири гривні м'яч пляжний, діаметр тридцять сантиметрів, він такий напівпрозорий. шістдесят чотири гривні фігурка надувна, дельфін, довжина п'ятдесят п'ять сантиметрів. Просто велетенські пістолети водяні, ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень, такий варіант. Ціна триста дев'яносто дев'ять.